Основне це те, що відповідно до закону про національну безпеку передбачено, національна безпека – це захищеність державного суверенітету, територіальної цілісності, демократичного конституційного ладу та інших національних інтересів від реальних та потенційних загроз. Окрім того, складовою національної безпеки є інформаційна безпека України. Складова національної безпеки – це стан захищеності державного суверенітету, територіальної цілісності, демократичного конституційного ладу, а також протидія нанесенню шкоди даній інформаційній та національній безпеці шляхом поширення негативних інформаційних впливів, у тому числі кордону поширення недостовірної інформації, деструктивної пропаганди, інших інформаційних операцій, несанкціонованого розповсюдження інформаційних інших матеріалів. Тому, відповідно до цього рішення нацбезпеки від п'ятнадцятого десятого двадцять першого вказано, що стратегічна ціль номер один – це в сфері інформації це протидія дезінформації, інформаційної операції насамперед держави-агресора, спрямованої серед іншого на ліквідацію незалежності України, повалення конституційного ладу, порушення суверенітету, територіальної цілісності та іншу пропаганду, яка здійснюється в державі. В ході досудового розслідування достеменно встановлено відповідно до положень законодавчих актів про те, що органи, в тому числі територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, діють в межах законодавства, є складовою частиною Збройних сил України та в період здійснення повномасштабної збройної агресії забезпечують мобілізаційний резерв, підготовку направлення мобілізованих до територіальних сервісних центрів через територіальні сервісні центри комплектування до військових частин Збройних сил України. Крім того, в ході досудового розслідування встановлено, що незважаючи на повномасштабне вторгнення на територію держави, на територію України держави-агресора, Шавлюк, маючи у своєму розпорядженні інформаційні канали, якими користувався, а саме Шавлюк Медіакор та Правозакон Шавлюк, відповідні телеграм-канали та сайт, через зазначені, на які підписана широка аудиторія, зокрема на телеграм у Новини Медіакор підписано більше триста вісімдесят вісім тисяч підписників, поширював негативні інформаційні кампанії з приводу незаконності діяльності та так званих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Зокрема, в рамках кримінального провадження було проведено експертизу від вісімнадцятого десятого двадцять четвертого, якою встановлено, що в об'єктивному змісті наданих на дослідження матеріалів відеофайл наявні висловлювання, зміст яких вказує на перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Зокрема, було проведено дослідження відеозаписів від четвертого нуль четвертого нуль четвертого двадцять третього, від п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року, від нуль п'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого, від шостого нуль дев'ятого та нуль дев'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року, в яких в зазначених відеозаписах представники Т Ц К представляються як такі, що є незаконним збройним формуванням, організованою бандою або інш, іншими такими лексемами, які в, не зазначалися в даному клопотанні, оскільки є обсценною лексикою. Враховуючи дані обставини та висновок лінгвістичної експертизи, з об'єктивного змісту було встановлено наявність ознак, передбачених частиною першої статті сто чотирнадцять прим. один, а саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших Військових формувань в особливий період. Окрім цього, в ході досудового розслідування кримінального провадження було також встановлено факти заволодіння чужим майном шляхом обману, а саме шахрайства. Зокрема, Шавлюку повідомлено про підозру за чотирма епізодами даної кримінальної правопорушення, а саме від двадцять четвертого нуль другого двадцять четвертого про те, що о п'ятнадцятій годині двадцять п'ятнадцять хвилин потерпіла Федюкова Ірина Володимирівна після перегляду одної з відеозаписів на телеграм на каналі Шавлюк Медіакор у YouTube, будучи введена в оману про оголошення неправдивого збору про грошові кошти, перерахувала грошові кошти у сумі сім тисяч гривень на описані відео реквізити, зокрема з приміткою «Благодійність на лікування військового».